У Ківерцях ярмаркують. У громаді вирішили вкотре згуртувати талановитих людей із різних куточків, щоб назбирати грошей для Збройних сил України. Тож влаштували благодійний ярмарок на підтримку наших захисників. Для місцевих жителів і гостей міста у тутешньому парку облаштували чимало цікавих локацій. Тут і патріотична концертна програма, і військова локація з різноманітними майстер-класами, і розваги для дітей, і виставка картин, і народні умільці.
Локація шкільна ярмарка – це учні нашої громади підготували різні печиво, різні вироби. Вони все готували і будуть якби продавати це все і кошти передавати на ЗСУ. Далі в нас локація «Народні умільці», тобто це дуже багато жителів з різних громад, з Торчина, з Володимира, з Ковеля. Дуже приємно, що люди навіть здалеку приїжджають до нас і долучаються до торгівлі. Це і мед, і бісер, різні вироби.
Не обійшлося і без польової кухні та домашніх смаколиків. Ярмарок у розпалі. Тож, чим ще дивували ківерчан і гостей міста, і найголовніше, скільки вдалося зібрати для наших захисників, ми розповімо вам у наступних випусках новин.